Всім привіт! Я сьогодні викладаю перше відео, як я буду розбирати мікрохвильовку. Зараз я прийду в гараж і буду її чинити. Не то, що чинити, наскільки там можна вибирати матеріалів корисних із мікрохвильовки. Так що подивіться, будь ласка, це відео, якщо вам подобається, то ставте лайк. У нас є мікрохвильовка тут. І ми зараз будемо перше, що робити, це відкручувати ці всі шурупи. Перше я відкручую. Відкрутив, другий. Відкрутив. Це мій кіт, кстати, Мурчик, який знімається у відео. Першу кришку тут я вже все відкрив. Тепер будемо відкривати ті шурупи всі. Зараз я відкрию. Відкручувати. Це моя собака Мірта. Я про неї ще ні разу не знімав. Якщо буде на цьому відео хоча б п'ять лайків, то я про неї зніму. А що вона й робить? Я відкрив внутрь. Тепер буду дивитися, що тут далі робити. Це тепер тут треба багато чого розкручувати. Це все тут, звісно, все пов'язане між собою. Ну, будемо зараз робити. Ці шурупи треба зараз повикручувати, ці, і тоді далі будемо думати. Вже відкрутив одну петельку. Там тут треба по петельках таких відкручувати. Ось тут треба відкрутити. Ось тут теж. А тут навіть є якийсь такий непонятний, якийсь зв'язаний проволоками. Ну, треба відкрутити, побачити, що. Я відкрутив оцю проволоку. Зараз треба цей контакт відкрутити. Зараз будемо робити. Відкручуємо. Раз. І другий так само. Я відкрутив. Ось дивіться, яка тут лампочка даже є. Це ще та сама лампочка, яка світиться внутрі. Мірта прийшла заважати мені. Коротше, ось така лампочка, вона світиться. Включаємо ми мікрохвильовку. Багато чого цікавого є. І навіть шнур, який тут дер, він сюди внутрі проходить. І, і тут все по деталькам. Ось тут відкрутив, у наш план такий. Треба це все вичистити отсюда і покласти цю всю систему. І зараз ми будемо відкручувати це. Треба, щоб були ці параметри всі. Їх треба витягнути. Раз. Відкрутив. Ось тепер дивіться. Тут написано мікрохвилі. Ну тут не по-нашому написано. Мікрохвилі, ось. Ось написано. У ці мікрохвилі від цієї точки подається резинка. Резинка. Ось бачите? Ось так. Вона від тої надписі, вона тягнеться туди. Оце ця резинка.
Тягнеться в параметри, яких можна попасти, які тягнуться в цю коробку. Ну, але так як ми її розбираємо, то ми її можемо одрізати. Все, я розрізав цю резинку. Ну, але не потрібно, ми ж розбираємо мікрохвильовку, так же ж? Так, тепер все відпало. Відсюди тягнуться проводки. Їх, мабуть, ми удалимо. Зараз і другу видалю. Все, витягнув. Я витягнув всі параметри. Вентилятор даже якийсь є. Прикольно. Ну, а це тепер просто обичний. Так, звичайне, просто мікрохвильовка без управління, без параметрів. Зараз будемо думати, що з нею зробити. Ну, тут можна зробити, типу, як. Типу, ну, типу, щоб це була якась коробка, із- яка закривається. Я б ось так би зробив би, наприклад. А взагалі, а це можна даже удалити, видалити. Можна це, оті кнопки. Я видалив. Не буду казати чим, ну видалив. А даже класна штука для мого мурчика, до кота мого штука така просто для прикола. Це я зробив коту своєму такий дім, який знімається в відіках часто. Отак можна прикрити, просто для красоти. Ну, взагалі не знаю. Вийшов такий ящик. А що нам далі робити, я не знаю. В параметрах, в параметрах є даже диски, диски, даже магніти. Їх виковиряти можна. І вони знадобляться. Ну, взагалі я цього не знаю, не буду, мабуть, робити. Може, і зроблю, но вряд ли. От лампочка тут, мабуть, є, даже є. Ну да, це. Ну все. Всім пока.